Другий рік в Ірпені працює програма тварини в місті. Щотижні приїздять представники спеціалізованого підприємства і надають комплекс послуг братам нашим меншим. Це стерилізація животного, це вакцинація від бешенства, це обробка від паразитів і транспортування обратно на місце забору животного. По місту стерилізовано понад 200 собак. Цього року планують охопити ще 150. Паралельно зі стерилізацією шукають чотирилапим нових господарів. Був випадок, коли жінці п'ятиэтажки жалувалися на собачку. жінка її прикармлювала в результаті вона вирішила забрати. його до себе, А ми попросили допомоги у нашого ЖК. Они виділили человека, они выделили материалы. Мы построили на территории вольер, потому что ну, женщина уже в возрасте, как бы ей физически было бы тяжело это сделать. Мы построили вольер, сейчас прекрасно Мишка живет в вольере. Абсолютно счастливая собака, ухоженная. С котами ситуация складніша. На улице опиняется багато кошенят, выканутых господарями. А брати до себе безпритурних тварин охочих небагато. А ви б взяли безумне животне? Мені просто не місце не дозволяє взяти. Так что, я не знаю, надо, конечно, чтобы жеки смотрели, как раньше смотрели за домашним. У меня дочку покусала собака. Вот, и, я не знаю, жаловались. И, значит, в приюте, говорят, нет этого места. Значит, и никто никаких мер не принимает. Это чужой собака получается, а все остальные собаки у нас, это самое, стерилизованные все. І вони нікому нікого ні на кого не кидалися. І отравили тут їх дві точно. Я знаю, що собаки, отравили. Ну, діло в тому, що тут потравили, у нас собаки. Хтось зробив, я не знаю хто. Це. Я сама бачила, як вони там корчились, мука. Це було в неділю. І, між почим, в мене отака собачка, два годика нам її віддали. Оце, знаєте, той ТІР. І вона травичку полизала і другий день. Ми вже її лічимо. Програма тварини в місті триває, але для її успіху сил одних комунальників замало. Якщо у мене є така можливість, б звернутися до місцевого населення. Якщо хтось іще собачку, візьміть собаку, солиться, візьміть собаку без породи. Повірте, мені це буде прекрасний друг. Також придана, іноді придана, ніж та собачка, яку ви купите питомники. Фактично. Ну, друга же не купишь, правильно?